Всім привіт, друзі, з вами Софія. Сьогодні я заряджаю свій телефон. Де ось, чекайте, я зараз шнурок покажу. Ось він. Ось він. Ось він. Ну, якось покажу. Так, можна вже зняти з зарядки. Пішли. Я вам дещо маю показати. Де воно? Воно ж тут було. Десь тут воно. Та постійно тут нічого не можна знайти. Так. То не то. Ага, ось вона. Ось це. Це сумочка від моєї ляльки Ever After High. Я знімлю на неї обзор через 5 секунд. Ой, блін. Ось. Я знімлю на неї обзор зараз. Тому ось, дивіться поки що тільки на це. Я ж десь тут розчоску мала в виді ключика. Вона десь тут валяється. Не називайте мене. Що? Просто десь я світло все поламала тут. Вибачайте. Так, мій браслет. Нарукавники. Та блін, де воно? О, до речі, ось це ж. Оця ігра. Вона дуже прикольна. Ось вона. Це моя. Тут треба. О, блін, чекайте. Ось так покрутити. І що тут випаде, треба знайти десь карточки. Що? Ну ладно, всім пока.